Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І сьогодні хочеться підняти одну цікаву тему, друзі, яка дійсно важлива для отримання високої врожайності кукурузи, а при високій ціні, при хорошій врожайності ця культура може принести вам хороший дохід. Друзі, перебуваючи в рекордсмена по врожайності кукурузи Девіда Хуле в штаті Вірджинія, в Сполучених Штатах Америки, а я був у нього аж два рази. Один раз, коли він отримав ще 32 тони врожайність, став рекордсменом. Це було багато років тому назад, якщо не помиляюся, 2003 рік. А другий раз у нього вже врожайність була десь біля 40 тонн. Це вже років 7 тому. А зараз він взагалі отримав вже врожайність 44 тони. Можливо, вже й більше в цьому році отримає. Тому, якщо Девід дивиться, вітання і шана за таку класну врожайність і за те, що дійсно є з кого вчитися. Так от, друзі, ми звернули увагу з групою агрономів, що в нього кукурудза, яка дійсно дає, ну, на зрошенні, відповідно, а не неважливо, вона має один качан, одна рослина. То, як кажуть, чим більше качанів, більша врожайність. Ні, друзі, одна рослина, один качан. Десь від 18 до 20 рядів в качані. Ну і качан, відповідно, він великий, по 45-50 насінин. Девід не сіє високе ФАО, в нього десь 450, ну, є гібриди і 500, на демополях і вище ФАО, але в основному він робить ставку на гібриди з ФАО 450, десь 470. То ми звернули увагу, що качани всі рівномірні, один в один. Ну, якщо візьмеш качан, то він, відповідно, там, ну, не знаю, можете уявити, густота там 80 тисяч і врожайність 40 тонн. Це півкіло качан. І він має бути одинаковий. І секретом цього всього, як тоді ми зрозуміли, коли Девід називав, це є швидкість сівби, а він сіє промислові поля швидкістю 6 кілометрів, ну, до 8, 6-8, не 15. Ну, у нього невеликі поля, у нього нема швидкісних сівалок. І глибина сівби десь в районі 5 сантиметрів. І вона майже одинакова при даній швидкості. Він отримує рівномірні сходи, і Девід нам говорив, що якщо ти прийшов на сьомий день і не побачив всі 60 чи 70 рослин, тебе врожаю не буде. Якщо ти отримав там 40 тисяч густоту, а потім через тиждень ще 20 тисяч, отримав там 60 чи 80 тисяч, то ніколи такі посіви не дадуть високий урожай. А я спостерігаю по полям, і ми про це вже говорили в нас на каналі, що десь відсотків до 15 в нас рослин, вони мають менший качан. Ну, от, наприклад, друзі, от ви бачите такий качан і ряд поряд, він десь відсотків на 30 менший. І рослини одинакові, і густота класна, і рівномірність хороша. Тому, друзі, хочеться, щоб ви зрозуміли, що для того, щоб отримати дійсно хороший результат по кукурудзі, ми повинні отримати рівномірні сходи, щоб не було тієї міжвидової конкуренції в рослинах, щоб вони одночасно зійшли і далі одночасно розвивалися, отримували всі ресурси – вологу, повітря, поживу, світло. І тоді вони будуть дружньо розвиватися. І коли ви будете вносити гербіциди страхові, вони не будуть впливати на рослини, які трішки відстають, наприклад, в рості в ряду. І тому я так десь можу зробити висновок на основі даних, те, що я бачив у Девіда в Сполучених Штатах Америки, що у нас зачасту ми десь недооцінюємо цю тему швидкість сівби, рівномірність глибини, якісне насіння, ідеально відкаліброване через те, що якщо класна сівалочка, насіння повинно бути також класне, ідеально, ну, близько до ідеалу. Ідеалу не існує, але близько до ідеалу. Оце така тема, друзі. Тому зверніть у себе на полях увагу. А як у вас кукурудзка, вона чи вся рівномірна, качани, чи ні? Напишіть нам про це в коментарях. А що ви думаєте на рахунок цього? Чому все-таки кукурудза, якщо взяти 100 рослин порахувати, відсотків 15, 17, 12, вони будуть відрізнятися від основної маси, тобто популяції. Ви можете навіть зірвати качани, можливо, не треба 100, а можливо 25, ну, щоб потім перерахувати на 4 чи 50. І положити біля кожної рослинки і подивитися. І ви замітите, що рослина нормально розвинута, але качан все-таки відрізняється. Тому, друзі, це така інформація. Сподіваюся, що вона дасть вам також інформацію до роздумів. І в наступному році ми будемо більш успішні і прибутковіші. Коментуйте, поширюйте інформацію, ваші вподобайки, друзі.
Вони дійсно потрібні, щоб все-таки ми бачили, що вам цікаві і наші відео, і наші відео вони будуть доступні більш широкій аудиторії на Ютубі. Ставайте спонсорами нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка», і ви завжди будете отримувати хорошу, цінну, професійну інформацію для того, щоб бути успішними і прибутковішими. Друзі, також ви можете звернутися до нас. Ми надаємо різного роду агроконсалтингові послуги і можемо і виїхати в господарство, і в режимі онлайн попрацювати з вами. Тому звертайтеся, сезон почався, вже плануються бюджети на наступний рік, технологічні карти, структура посівних площ, система будується мінерального живлення, захисту рослин. Тому ми до ваших послуг. Як завжди, з вами команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. На все добре, до нової зустрічі. Слава Україні!